Вітаю! В цьому відео ми розглянемо, як розмістити сайт, який був створений в попередніх відео, на наш модем, а також як зробити його доступним в локальній мережі. На наступних відео ми розглянемо, як відкрити доступ іззовні, тобто з мережі інтернет. Але про це буде згодом. Звісно, найкращий спосіб – це використання Docker контейнера. Тут є певні переваги. Це ізольованість нашого сайту, це легке управління, перенесення і таке інше. Як же запустити Flask в Docker? Ми можемо задати це запитання нашому штучному інтелекту, тобто в чаті джі пі ті. Мені треба в Docker запустити сайт на Flask. І бачимо алгоритм розв'язання поставленої задачі. Перше, ми повинні створити Docker файл. Давайте це зробимо. Я копіюю назву Docker файл, переходжу в папочку з сайтом, натискаю Створити, вибираю текстовий документ, виділяю все, вставляю, натискаю Enter, натискаю Так. Натискаю праву кнопку мишки, вибираю Редагувати в блокноті або в Notepad плюс плюс в мене встановлений, і копіюю туди ось цей код. Ну, ми трішки його розберемо. Що тут ми маємо? Буде використаний образ Python версії три дев'ять. Він завантажиться з інтернету, вже готовий образ. В цьому образі буде створений робочий каталог з назвою App, куди скопіюється наш сайт, який ми створили. Далі буде інстальовані всі залежності, які ми опишемо в цьому файлі. Після чого буде виставлений порт для використання Flask. Ну, давайте ми його змінимо. Не п'ять тисяч, а тридцять п'ять тридцять п'ять, наприклад, щоб легше було запам'ятати. Тут треба встановити порт, який, ну, не використовують нашої операційної системи. Ну і далі буде запускатися додаток командою python app крапка py. Ну, чому, якщо у вас буде програма якось по-іншому називатися, ви це ім'я сюди і впишете. Ось наше ім'я. В принципі, все добре, ми створили, зберегли. Запам'ятаємо порт, який ми тут вказали. Наступний крок. Давайте подивимось, що нам потрібно. Нам потрібно створити Docker Compose файл, але це опціонально і не обов'язково. Ми пропустимо цей крок, ми запустимо через команду в консолі. Тому Крок другий ми не будемо використовувати. Ось приклад, як повинна виглядати структура нашого сайту. І нам потрібно буде ось цією командою запустити побудову нашого образу, який ми описали в Docker файлі. Але перед цим я хотів би змінити файлик app py, там встановити. Давайте перейдемо сюди, натиснемо Edit. І ось тут нам потрібно встановити таку команду, як host, і вказали ми всі нулі, і порт тридцять п'ять тридцять п'ять, тому що ми вказали, що буде працювати наш сайт на цьому порті. Ну і, звісно, зберігаємо. Це дасть можливість доступу до нашого сайту в локальній мережі. Ну і переходимо до наступного кроку. Щоб запустити побудову образа, нам потрібно скопіювати папочку з сайтом на наш модем. Для цього я буду використовувати програму WinSCP. Це її офіційний сайт, ви можете завантажити, я вже її встановив. І давайте перейдемо на наш модем. Для цього я натискаю новий сайт, вибираю протокол S C P, вказую вузол, логін і пароль, і можна зберегти. Нехай так і називається, і натискаємо логін. Нас запропонувало ще раз ввести пароль, я ввожу і потрапляємо в папочку root. Це вся структура нашого модему. Я переходжу в папочку root і давайте створимо такий каталог, як Docker. Бо у нас буде декілька контейнерів, можливо, в майбутньому. Тому ми створимо тека, назвемо Docker і тут створимо в цій папочці нову теку, яку назвемо сайт. І в неї ми вже перемістимо наш сайт. Давайте так виділимо і перетягнемо його ось сюди. Так, сайт у нас копійований. Ну і тепер можна встановлювати. Давайте, це нам уже не потрібно. Поки що можна звернути. Я копіюю ось цю команду. І нам потрібно під'єднатися до нашого модему по S S H. Нам допоможе в цьому PuTTY. Ввели свій ай пі-адресу модема, порт двадцять два, Open, вводимо. Ми потрапили.
до нашого модему. Тепер ми знаходимося в папочці root. Якщо ми натиснемо L S, таку команду, то ми побачимо той каталог, який ми створили з назвою Docker. Давайте зайдемо в нього, в нього. Це команда C D Docker. І ми е, знаходимося е, в папочці Docker. Бачимо папочку сайт. Перейдемо знову в цю папочку C D site. Ну і тут знаходиться, якщо ми подивимось, знаходиться ось цей файлик Docker файл, який буде і ство-, буде створювати наш образ. Давайте дамо команду docker, е, побудуй нам, е, що він нам побудує? Е, о, образ з назвою сайт, і обов'язково треба вказ-, поставити в кінці крапочку. І натискаємо Enter. Ось а, наш Docker буде виконувати е, ці команди, які ми описали в Dockerfile. Перша команда: ми завантажуємо Python версії три дев'ять. Ну і так далі. Я ставлю на паузу і повернусь, коли це все пройде. Це може бути декілька хвилин. Так, пройшло декілька хвилин, у нас все встановлено. Тобто завантажений образ Python, це десь дев'ятсот мегабайт. Також створена ось у нас робоча папка. Далі у нас все, весь сайт наш скопійований туди. Далі встановлено Flask, який був описаний в цьому файлику, вказаний. Ось ми бачимо встановлення Flask і все, всього іншого. Також ми бачимо повідомлення, що пропонує оновити pip, і встановлений порт тридцять п'ять тридцять п'ять, і встановлена команда запуску. Так, в принципі, все добре. Ось ми отримали, і у нас побудований наш <clears throat> образ. Тепер нам потрібно запустити наш сайт. Скопіюємо команду і можна. Так, давайте я копіювати. Ставимо сюди. Порт у нас був тридцять п'ять тридцять п'ять. Ставимо дві крапки тридцять п'ять тридцять п'ять. Назва нашого образа сайт. Так ми його назвали. В принципі, все. Ми кажемо: запусти а, образ сайт е, з от таким портом. Натискаємо Enter і дивимось.
Так, дійсно, ось ми запустили, і у нас вже працює за ось цією адресою. А, так, ну, перейдемо, подивимося, чи дійсно працює наш сайт. Запрацював. Доналаштуємо наш сайт. Якщо нам потрібно його змінювати, редагувати і таке інше, то а, зручніше зробити таку папочку, як, до якої ми матимемо легко доступ. І як це можна зробити? Перейдемо а, ось в Docker, я зупиню це все, натиснемо контрол C і вкажемо трішки іншу команду. Бачимо docker run, нижнє підчеркування P, тридцять п'ять тридцять п'ять, от наш сайт. І ось тут я ще опишу папочку, ставимо тире V і вкажемо, де наша папка знаходиться. Буде знаходитися в руті. Ось так я ставлю нижню е, палочку root. Далі, де вона знаходиться? В папочці Docker. Далі, де вона у нас буде знаходитися? В папочці сайт. А, в принципі, і все. Да? Там у нас буде наш застосунок знаходиться. Ставимо дві крапки. А де він знаходиться в е, образі? В папочці App. Ось так. Ось таке, е, таким чином ми можемо, так, перейдемо сюди, ми запустимо наш образ. А, давайте натиснемо Enter. І ось він у нас запустився. Ну і знову повинен працювати. Так, все працює. А в чому ж тут відмінність? Тепер, якщо я захочу щось змінити, наприклад, зайдемо в Templates, і ось тут в індекс я, наприклад, редагувати. Так, ну, тут у нас кодування трішки від, відрізняється. Ну, наприклад, я хочу тут в шапочці в коді щось дописати. Наприклад, два, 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 два. А, напиш, натиснемо «Зберегти». А, і якщо я оновлю, то ми побачимо ці зміни. Тобто легко додавати, змінювати і таке інше. Тепер давайте переглянемо, де ж знаходяться ці образи докера. Якщо ми перейдемо на Docker, і ось тут контейнери, то ми побачимо два контейнера. Перший контейнер Той, який працює, давайте ми зупинимо. Ось цей можна зупинити. Давайте зупинити. Ну і, наприклад, запустимо ось цей. Якщо я оновлю, то бачимо, всіх двієчок немає. Тобто <clears throat> вся інформація вже знаходиться в самому образі. А, а це той, а, який ми створили на основі попереднього. І ви можете е, мати якийсь основний сайт і легко тестувати, налаштовувати і таке інше е, в додаткових контейнерах. Можна видалити цей контейнер. Давайте видалимо. Так. Я не зупинив. Давайте цей запустимо, а цей видалимо. Так. Можна редагувати. Да, натиснути редагувати, і тут можна його трішечки відредагувати. Ну, це все, що ми описували. Ось це а, директорія, яка буде монтуватися і буде відповідати на нашому сервері і в образі. Да. А, далі команду можна змінити, ну і все інше можна позмінювати. Порти можна змінити. А, це все можна підредагувати. Також ми бачимо образи, на основі яких були створені. Тобто був завантажений Python три дев'ять і в нього був скопійований наш сайт. А, ось, і був встановлений pip. О, pip, кажу, Flask. От це розмір з Flask. А даний Python уже нам не потрібен, ми можемо його видалити, на основі якого був створений наш е, контейнер. А це основний, від цього образу працює якраз ось цей контейнер. В принципі, все. Більш детальніше можна, давайте ще раз переглянемо, що все працює, все класно працює. Більш детальніше можна а, почитати в інтернеті, запитати в чата джі пі ті. На цьому відео ми завершуємо.